При Міністерстві у справах ветеранів розпочала роботу міжвідомча робоча група з питань проведення комплексного огляду системи соцзахисту ветеранів війни та членів їхніх сімей. Завдання цієї робочої групи – проаналізувати чинну систему соціальної підтримки і запропонувати суспільству та ветеранам сучасні інструменти розвитку соціальних гарантій та систему переходу з військової кар'єри на цивільну.
Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів України, долучається до марафону «Єдині новини». Пані Юлію, вітаємо.
Вітаю.
Пані Юлію, наприкінці липня Верховна Рада ухвалила зміни до закону про соціальний правовий захист військовослужбовців та їх сімей щодо системи переходу від військової кар'єри до цивільного життя. А які конкретно можливості для молодих людей, які зараз боронять Україну, відкриває нове законодавство? Наскільки швидко ці можливості запрацюють?
Це дуже важливий закон. Фактично, ми говоримо про те, що завдяки його прийняттю ми започатковуємо інституційну реформу в системі управління людськими ресурсами в безпековій та оборонній сфері. Адже за 30 років незалежності, на жаль, у нас не утворилося такого системного механізму, який існує у провідних країнах світу, де держава піклується під час служби за військовослужбовця, за його соціальними медичними питаннями, але перед його демобілізацією також створюється система потреб, які на різних етапах демобілізації людина потребує. Наприклад, якщо солдат прослужив 3 роки або скільки-то за контрактом першим, чого він потребує? Держава має знати про це і відпрацювати всі механізми, щоб забезпечити його всім належним. Наприклад, в американській армії після 3 років служби строкової служби за контрактом солдат, який не має освіту, має право на безкоштовну освіту. Це не тільки для того, щоб він просто отримав освіту, а для того, щоб він міг ефективно інтегруватися в ринок праці та платити податки, бути працевлаштованим і забезпечувати свою родину. Тож ми напрацьовуємо такий механізм. Також є паралельний закон прийнятий про комплексний огляд системи соціальних гарантій для військовослужбовців та членів їх родин. Тобто кожні 5 років, відповідно до цього закону, держава буде здійснювати комплексний огляд, щоб вибудовувати саме сучасні, щоб усучаснювати потреби, які згодом виникатимуть у військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин. Тобто це і проблеми отримання другої цивільної освіти, це і відповідні житлові програми, наприклад, започаткування ще під час служби іпотеки для діючих військовослужбовців, які, якщо вони прослужать відповідний термін і будуть звільнятися на пенсію, вони отримують це житло безкоштовно.
І фактично виплачено за нього вже буде. Це також проблеми, які виникають з працевлаштуванням. Тобто демобілізований військовослужбовець, який повернеться після перемоги, потребуватиме інструментів для того, щоб розвивати власну справу. Тобто це і економічна освіта, це і тренінги по відкриттю власної справи, і відповідні грантові програми на підтримку ветеранського підприємництва. Тобто багатоаспектне питання насправді.
І ще хочеться поговорити про ініціативу, яку запроваджує ваше відомство. Днями Міністерство у справах ветеранів ініціювало громадське обговорення проекту постанови Кабміну про внесення змін до порядку організації та здійснення загальновійськової підготовки громадян України до національного спротиву. Це така офіційна назва. У чому суть цієї постанови, так щоб нас зрозуміли глядачі?
У 2019 році була прийнята стратегія національно-патріотичного виховання і підтримана, затверджена президентом України. І відповідно до цього ми хочемо, щоб ветерани, які є носіями цінностей українського суспільства, які то воля, гідність, довіра і відповідальність, були також імплементовані в процес національно-патріотичного виховання. Тобто завдяки прийняттю цієї постанови, вона зараз ще опрацьовується, але завдяки прийняттю ми хочемо включити ветеранів в процес національно-патріотичного виховання, щоб вони також могли отримувати відповідну кваліфікацію з цих питань, саме відбиралися ті захисники і захисниці, які можуть викладати національно-патріотичне виховання, а також військово-патріотичне виховання в різних навчальних закладах, а також брати участь у громадянській освіті. Тому що насправді це дійсно потужний елемент національного спротиву, коли через ветеранів ми несемо в суспільство ці цінності, розповідаємо, для чого потрібно це національно-патріотичне виховання, як воно впливає на взагалі систему національної стійкості. І саме ветерани, які пережили все те, що вони пережили в ході участі у бойових діях протидії Російській Федерації, вони пояснювали і нашому молодому поколінню, що потрібно захищати країну, що потрібно свідомо вибудовувати в собі почуття патріотизму до свого рідного краю, до України, і цим самим сприяти розвитку національної стійкості.
Абсолютно вірні слова говорите щодо національно-патріотичного виховання, пані Юлію. А хотів би також звернути в нашій розмові увагу на житло для ветеранів, членів їх сімей, родин загиблих військових. Уряд спростив процес придбання такого житла для цих людей, для цих категорій. Але тут є маленький нюанс. Вони мають бути вимушеними переселенцями, і або ж отримали грошову компенсацію на придбання житла у період з липня по грудень 2021 року. А в чому полягала проблема із цими грошима і який вихід із ситуації зараз знайдений Кабміном?
Да, звичайно, це першочергове питання, це забезпечення наших захисників, які одночасно є вимушено переміщеними особами, житлом. І ми докладали багато зусиль для того, щоб реалізувати цю програму, для того, щоб вона запрацювала по всій Україні і наші захисники отримали вчасно субвенції на придбання житла. Це підтримувалося президентом України, підтримувалося Офісом президента, прем'єр-міністром. Але відбулася така ситуація, коли 24 лютого розпочалося вторгнення і широкомасштабна війна, то багато населених пунктів, на жаль, опинилися не під контролем української влади. Більше того, багато людей переїхали вже з місця постійного проживання в цих містах до інших міст, а постанова, яка існувала до цього часу, вона передбачала, що ти маєш бути зареєстрованим за місцем проживання, і черга формувалася за місцем проживання в обласних центрах, в інших населених пунктах. І розподіл здійснювався нашої субвенції обласним державним адміністраціям. Тож фактично люди отримали на рахунки ці кошти, але завдяки тому, що існував відповідний порядок використання, не могли їх використати. Більше того, протягом одного року вони мали за порядком використати ці кошти. А зараз широкомасштабна війна, звичайно, що люди переїхали і у них фізично немає можливості зробити відповідні дії. Тому ми спростили порядок всім тим, хто до 2021 році отримав на рахунки ці кошти. Поширили можливість їх використання по всій території України. А також прибрали цю норму, коли потрібно було тільки за місцем постійної реєстрації купляти собі житло. І надали можливість людям отримати це житло, купити його там, де вони зараз проживають і коли вони переїхали. Це дуже важливий крок.
Це абсолютно слушно і правильно. Дякуємо вам, пані Юлія. Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів України, долучалася до марафону «Єдині новини» наживо.